Сьогодні готуємо два види запеченого батата. Один з м'ясом, салом, другий з сиром. Гарненько його помили, шкірку не обчищаємо. Перший батат розрізаємо на половинки, шкірки проколюємо в декількох місцях, кладемо в форму для запікання і щедро змазуємо його олійкою з різних боків. Тоді присолюємо, додаю приправу до картоплі, а тоді поверху викладаємо м'ясо тоненько-тоненько, можна сказати, настругане. А щоб його тоненько так нарізати, треба взяти шматочок мороженого м'яса, і тоді воно ріжеться тонесенькими такими слайсами. Поверху викладаємо ще тоненькими такими слайсами сало, трішки присолюю, тому що сало у мене також не солоне. І ставимо на півгодини в духовку для випікання. А другий батат нарізаємо ось такими слайсами. У мене їх вийшло чотири штучки. Невеликий горбочок на початку також обрізаємо, щоб слайс добре розмістився у формі для запікання. Їх також присолюємо і в духовку для запікання. А для начинки взяли кисломолочного сиру і до нього ж натираємо твердий сир і зубчик часнику, можна взяти більше, якщо любите. Все це поміщаємо в невеличку посудину. Сюди іще нарізаємо зелені, в мене петрушка, невеликим кубиком помідор, додаємо ложок дві-три сметани, трішечки солі і все це гарненько вимішуємо. За двадцять хвилин виймаємо з духовки батат, він повинен бути вже м'який, і змащуємо цією сирною масою. І знову в духовку хвилиночок на десять. Та ось уже готові обидві страви. Батат із салом і м'ясом виявився дуже вже смачним. І на вигляд погляньте, яка красота! Всерединці він м'який, а із шкварочкою. М-м-м. А хто не любить шкварки, ось, будь ласка. Запечений сир. І це також дуже смачно. І вам смачного!